Вітаю вас! По благодаті Божій реконструкція молитовного будинку громади номер 8 міста Києва, церкви адвентистів сьомого дня по адресі Вітряні гори 6А продовжується. І ми дякуємо Господу і кожному, хто долучився до цього проекту, що ви нас підтримуєте. На даному етапі були виповнені слідуючі роботи.
Демонтаж стелі і заливка бетонного перекриття мансардного поверху, що дозволило збільшити площу будівлі на 100 квадратних метрів. Реконструкція перекриття даху над приміщеннями класів мансардного поверху. Був побудований балкон як частина центрального залу. Були зроблені роботи по монтажу електромережі. Побудована нова стеля приміщення з вентиляційною системою, електромережею і протипожежною системою. Був закладений і залитий баптистерій як крок віри у майбутні хрещення, які будуть відбуватися у цьому молитовному будинку. Як ви бачите, було зроблено до цього часу багато роботи.
Головним девізом і підтримкою в цій нелегкій справі і в цей непростий час є те, що Бог благословив нас цим приміщенням на початку повномасштабного вторгнення у лютому 2022 року. І ми бачили, як Господь вів нас, ми бачили Його руку, як Він нас підтримував коштами, працівниками і тими, хто надихав нас.
Тому нам варто рухатись уперед до завершення реконструкції нашого молитовного будинку. Але для цього нам треба зробити ще багато роботи, як зсередини, так і зовні молитовного будинку. І це потребує значних коштів. Ми плануємо, що після завершення реконструкції наш молитовний будинок буде виглядати таким, як ви його бачите зараз на макеті. Що ж потрібно нам ще зробити, щоб скоріше завершити всі роботи і мати змогу проводити різні служіння у нашому молитовному будинку? Виконання і завершення сантехнічних робіт, заливка теплої підлоги центрального залу і створення системи опалення, прокладання системи теплої підлоги мансардних приміщень, штукатурка, шпаклівка і фарбування стін першого та мансардного поверхів, виконання робіт по оздобленню стелі центрального залу і мансардних приміщень, укладання плитки на підлогу центральної зали, укладання ламінату на підлогу мансардного поверху, монтаж сходів на мансардний поверх, придбання і монтаж дверей для усіх приміщень, завершення зовнішніх робіт. Для виконання цих робіт нам ще потрібно 40 тисяч доларів.
Якщо ви відчуваєте побудження, щоби підтримати цей проект, якщо у вас є бажання і можливості, ви можете це зробити, надіславши у будь-якій валюті кошти на рахунок Київської конференції, відсканувавши цей QR-код, який ви бачите на екрані, або пройти за посиланням під цим відео. Коли ви будете надсилати кошти, будь ласка, обов'язково вкажіть громада К-8, а в цільовому призначенні на реконструкцію.
Заздалегідь вдячні вам за вашу жертовність. Нехай люблячий Господь рясно вас благословить і збереже від усякого лиха.